Родина за столом, і хай що б там не було, новий рік і це Різдво, всіх чекає нас добро.
Ялинку дружно прикрашайте, новому року двері відчиняйте. Вітаю з Новим роком вас у цей святковий дивний час. Нехай пухнастий білий сніг засипе щастям ваш поріг. Добробуту бажаю і добра, щастя, злагоди, сімейного тепла.
Це ти точно знай, щирі всім бажання загадай. Подай.
Радості, удачі й достатку, щоб була мирна і спокійна ваша хатка. Нехай збуваються всі найкращі мрії, а в серці завжди панує надія.
Все довкола білим, віримо у диво. До нас
Летять сніжинки на поле, ліс і гай. Веселий свій таночок танцює снігопад. На дворі лютий холод, тепла давно нема. Заліз зайчик в копичку і солодко дріма. Мете хвостом лисичка сніжок біля сосни. В берлозі спить медведик, солодкі бачить сни.
Різдво, всіх чекає нас добро. Всіх чекає нас добро.
Вітаю з Новим роком! Багатійте та радійте, по життю рішуче йдіть, двері відчиняйте, Новий рік весело зустрічайте.
Світ такий мінливий, час ти не втрачай, всіх, кого ти любиш, обіймай. А що було погане,
З роком змії вітаю, друзів вірних бажаю, мудрості, немов у змії, щоб здійснились усі мрії, хай здоров'я не тікає, а радість завжди чекала, хай в роботі і в коханні буде щастя незрівнянне. Рік хай буде без печалі, щоб ви щастя відчували, всі перешкоди впевнено долайте і позитив в усьому шукайте.
Давай сміливо. Вся родина за столом, і хай що б там не було, новий рік, святе Різдво, душу зігріва тепло. Вся родина за столом, і хай що б там не було, новий рік і це Різдво, всіх чекає нас добро. Всіх чекає нас добро. Всіх чекає нас добро. Буде рік щасливим, це ти точно знай. Щирі всім бажання загадай.